Вітаю, українці! Це відео про ждунів і ухилянтів. Це навіть відео про військових, які не знають, чого воюють, і самі же військові захищають руський мір і тягнуть його. Так що дивимося, коментуємо, підписуємося на мій канал. Хто хоче, щоб здохнуло більше окупантів, поставте вподобайку і коментуйте. Цікаво вам перегляду.
Я стример. Я стример тоже.
Ти стример? Стрьомний чи що? Чи як то там? Стрьомний?
Стример.
А, стрімер!
Нет, стрёмный.
А, не стрьомний.
Нет, стример.
А, стрімер, зрозумів все так, зрозумів. Бо чую російську мову, бо щось там.
Нет, стрёмный.
Ти для кого стрімиш?
Что ты... Что...
Для росіян?
Я стримлю для русских.
Для росіян? А, любиш Росію?
Да не.
А чому для...
<clears throat>
Як це не любиш Росію? Ти чого це?
Я грузин.
А русських любиш?
Русских, ну не всех.
Але є добрі русські, ні?
Негры?
<laughs> Давай, є хороший русський і поганий русський, є?
А,
Який хороший русський?
Буб, буб, бип, буб, буб, бип.
Який був хороший русський?
А почему ты в Польше?
Так дай мені відповідь, я тобі дам свою відповідь. Чого я в Польщі?
Да.
Добре, я тобі дам відповідь, чого я в Польщі. Який хороший русський?
Вопрос не понял.
Який?
Не понял.
Мертвий русський хороший. Правильно? А чому я в Польщі?
Ну, наверное.
Хочеш, я відповім на це питання?
Давай.
Хочеш знати?
Хочу.
Ну, я живу в Польщі.
Хочу. <laughs> А вот так, да.
Та я не знаю, ти, просто ти. А як ти ще так просуваєш російське в Україні, скажи мені?
Я из Грузии.
Я з русскоговорящего города.
У меня щелепа русскоговорящая, я не могу разговаривать на украинском.
Та не.
Ты что
Ти звідки ти є? З Грузії? <laughs>
Привет.
Та дебіли конкретні. Що? А ви хто по національності?
Українець?
А що сказав здравствуйте?
А як потрібно?
Вітання! Добрий день!
Ну, ви мешкаєте в Польщі, чого ви на польській мові не балакаєте?
Я з України, я українець.
Та не бреши ти, ти ж втік в 22-му році.
Чуєш, каже до мене, хто є втік у 22-му році?
А ну покажи гривню.
Яку гривню? Каже, що, так.
Що ти, сиканув, бандерівець?
Скажи мені, будь ласка, ти українець?
Звісно.
Ти захищаєш українське?
Навіщо вона мені потрібна, така дурна страна?
А тобі України не потрібно?
Не потрібна.
Ну поясни мені чому.
А навіщо? Незаконно Януковича скинули. І понеслось все шкереберть.
І це все? Це через те? Ти ненавидиш Україну?
Ну, до Майдану Україна жила найкраще. Навіть сравнювали з Францією. А зараз що таке Україна? Немає вже України.
А що?
Ще рік-два і про Україну весь світ забуде.
Нема України вже?
Ну, ще є поки, ну, вже сміються з неї всі, навіть молдавани.
З України сміються молдавани?
Звісно, а ти що, не чув, як Санду сказала, що це сама тупіша нація?
І українці сама тупіша нація.
Звісно, українське керівництво саме тупіше.
А, українське керівництво. Тобто українці, які керують державою, то тупі.
Самі тупі. Навіть Зеленський – це сама тупа скотина, яка була у керівництві України.
Самі тупі. А чого ти так говориш?
А хіба хтось в Україні може сказати по-другому?
Ну, є різні думки.
А ти вважаєш, що Зеленський найкращий президент?
Ні.
Ну, ти ж теж вважаєш його ідіотом.
Ні, я не рахую, він ідіот, що він ідіот.
А хто?
Пристосуванець.
Ну, можна і так сказати. Ну, давай простими словами скажемо, що він підар.
Ні, я не можу сказати так про президента України.
І ще обдовбаний підар.
Чого це так?
От, так.
Тобто, ти не хочеш України, щоб вона існувала?
Вона сама не хоче, Україна. Народ хоче, щоб вона існувала, а керівництво не хоче.
А як ти так розділяєш це?
Як розділяю?
Як ти розділяєш?
А ти спитай у будь-якої людини, і вона тобі відповість, що ніхто, як тобі відповісти? Ну, коротше, увесь світ ненавидить керівництво України.
Так в любій державі є люди, які ненавидять владу. В любій є таке державі.
Ну, не до такої степені, як в Україні.
То, що в Україні корупція.
Коли Зеленський на вибори йшов, що він обіцяв?
Хто?
Зеленський, коли на вибори йшов, що він обіцяв?
Щось там пообіцяв, як завжди.
На колінах до Путіна приповзе, буде о мирі просити. А зараз що?
Я не знаю. Я вважаю.
Ти нічого не знаєш.